Коли будете біля Колізею, скажу вам лайфхак. Не варто там у натовпі гуляти, ну, біля нього або трошки, але обов'язково піднятись на оцей міст, де я зараз знаходжусь, тому що звідси відкривається дуже гарний вид на Колізей, і багато людей сюди просто не доходять. Ось до тієї пальми треба дійти, і там взагалі ще менше людей, а вид просто потрясаючий. Він є повністю безкоштовним і не тільки на Колізей, а ще й на інші райони, терми, Каракали і інші пам'ятки архітектури Риму. Тож обов'язково сюди прийдіть і зможете зробити гарні фото. Ну, але бажано, звісно, в інший ракурс сонечка, так би мовити, щоб все вдалося найкраще. Звісно, часу багато не було, щоб <laughs> вибрати, коли саме сюди прийти, але краще зранку або ввечері, тоді ракурс буде більш правильний. Ось, і зробити гарні фотографії, зняти відео, отримати насолоду від цієї панорами. Я не знаю, чого тисячі туристів там тусуються внизу, а трошки ось сюди піднятись не знають, не розуміють. А ви тепер всі ці лайфхаки будете для себе мати. Приємно прогулялись, багато чого побачили, але треба вже буде бігти на вокзал Рома Терміні та повертатись потягом електричкою до Чивітавекк'я, порту, на наш корабель і вже завтра закінчувати цей маршрут.